Вітаю, друзі! І я вам обіцяла техніку. Ну що, рухаємося по техніці. І щоб пояснити тобі, як працює механізм, як його використовувати, давай подивимося у механіку. Уяви, коли ти рухаєш своїми очима, ти не просто дивишся. У тебе є певний паттерн. Твій мозок так влаштований, що якщо ти дивишся у певному напрямку, включаються певні внутрішні механізми. І ти легко можеш це перевірити. Наприклад, коли людина хоче щось згадати, вона дивиться вліво і вверх. У тебе дзеркальна камера. Ти був на випускному у якомусь одязі. І ти розумієш, що деколи тобі простіше дивитися вверх, щоб доставати щось звідти. Так, мозок – це комп'ютер. Але у нього є так зване робоче вікно, робоча площина, як книжка, якою ти рухаєш, і у тебе розподілені файли на дисплеї. Мозок начебто розуміє, що потрібно дивитися трошки вверх, щоб достати файл. І знає тепер, якщо ти хочеш щось згадати, мозок знає, треба підняти голову вверх. Є люди, які дивляться вліво, а потім дивляться вправо. Вправо ми візуалізуємо, конструюємо. Ми, окрім того, що ми, наприклад, стоїмо, ми ще створюємо у своїй голові. І коли ти дивишся направо, кажуть, ти швидше за все брешеш. Так, ти чуть-чуть додумуєш і, можливо, дощитуєш, довигадуєш, коли ти дивишся направо. Тому, якщо ти професійний брехун, то ти можеш брехати в будь-якій позиції, лежачи, сидячи, дивлячись у любу точку. Але е, завжди буде вистрибувати погляд наверх, коли ти брешеш, щоб сконструювати його. Ти брешеш текстом, наприклад. І тут тобі потрібен образ е, зверху, считати. І коли е, проявився цей образ, ти йдеш далі. Для чого тобі це потрібно, трохи швидше зрозумієш. Але дивимося, наступна точка – нижній лівий вугол. Сама розповсюджена точка, куди дивляться люди. Чому? Тому що там відбувається внутрішній діалог, спілкування з собою, своїм внутрішнім станом, своїми бісами, те, що всередині тебе. Е, відбувається там певна розмова, е, діалог. Так? І от, наприклад, ти побачив людину, вона е, Ти їй задав питання. Вона дивиться вліво вниз, і вона думає, що відповісти. А на допитах, наприклад, як спостерігають через скло. Пам'ятаєш у фільмах? Дивлячись вліво-вниз, ми завжди провалюємося у внутрішній діалог. І там немає відповіді, яка потрібна. Чому? Тому що там відбувається е, обговорення. Зачасту питання некоректні, коли ми дивимося вниз, і не потрібні. І ми провалюємося в цю е, трясовину і тонемо в ній. Справа у нас кінестетичний канал. Щоб відчути істину, нам потрібно трошки завалитися очима вправо. Ми не прямо униз дивимося, ми не прямо уверх. Так роблять діти. Послідкуйте за ними. Тому що вони поки що не розуміють, як це влаштовано, і роблять це відкрито. І ми живемо у світі мобільного зв'язку, і у нас мікрорухи очима. І нам достатньо чуть-чуть декілька сантиметрів рухнути, але коли ми провалюємося вправо, згадайте, вас хтось зрадив, обманув, і ви раз, і пішли вправо. І відчуйте вниз, так? І відчуйте, що там з вами відбувалося, коли вам щось говорили, що ви проживали. У вас відчуття в тілі включаються особливі, внизу, вправо. І це якісь, можливо, страждання піднімаються. І щоб відчути світлі емоції, нам не потрібно абсолютно дивитися вниз. Але коли ми хочемо постраждати, побути в своєму внутрішньому діалозі, які ми, а які вони, я класний, а він не класний, він такий, а він ще не такий. Так? Е, наприклад, є такий вираз «автобус – це лоховоз». Ти поїхав на лоховозі. Як ви думаєте, чому? Ви зайдіть в транспорт і подивіться, як сидять люди. Наприклад, вони сидять в більшості, уткнувшись вниз, так? В своїх телефонах, е, просто дивляться на ноги, ведуть діалог всередині себе і страждають. Ви подивіться на багатих успішних людей, у яких є кабріолет, у яких все там відкрито, куди вони дивляться, як вони дивляться, як вони себе поводять. Ви подивіться телепередачі, програми, куди вони дивляться, куди? Вверх або по центру. Це просто, розумієш? І якщо ти, наприклад, стоїш зараз, сядь, не слухай мене, просто дивися під ноги і уяви, яке твоє життя буде прекрасним. Завтра ти зустрінеш когось, хто подарує тобі мільйон, можливо, завтра будуть гроші, можливо, ти щось вирішиш. Дивись і уявляй. Тобі получилось уявити? Ні. А тепер зробимо по-іншому. Подивися вверх, відкинься назад, підніми голову, помрій, відчуй легкість і подив... подивися вверх, підніми очі і уяви, як завтра все буде погано, як все буде жахливо, як там будуть якісь ситуації непонятні, незрозумілі. Получилось? Ні.
Уявляєш? Дивлячись вниз, у тебе певна гама емоцій, негативу, патерни мислення негативні. Дивлячись вверх, у тебе все по-іншому. Уявляєш? А чому це ніхто не знає, чому цим ніхто не користується, чому це не викладають в школах? І люди в психотерапії це знають. І ми сильні, дорослі, ми можемо подивитися на світ. От люди ходять, роблять прогулку, дивляться під ногу. А йди повільніше, дивися вище, не дивися під ноги, і твоє тіло доведе тебе до результату. Не провалюйся у внутрішній діалог і кінестетику. Дивися наверх, і тобі прийдуть рішення. У тебе буде доступ до пам'яті. Відбулася стресова ситуація, згадай, як ти морозишся, раз, і ти провалюєшся всередину. І сам з собою починаєш розмову і діалог. Тому такі люди бояться самотності, тому що ті внутрішні голоса кричать, панікують, і ти провалився в кінестетику, все пропало, все пропало, і що далі? І що би не відбувалося, роби перше, дихай. Захвилювався, захотів кричати, зроби паузу, зроби вдох, видох, дай живлення киснем, дай можливість прокачатися твоїм тканинам через кисень, вийти з напруги. Піднімай очі і думай, про що це? У тебе є ліве вверх, право вверх і деколи вниз. Провалюйся, але не часто, щоб скомбінувати ті дані, які ти вже отримав. Тому, коли ми щось вирішуємо, коли ми про щось думаємо, неважливо, які ситуації, не провалюйся вниз, не жалій себе як жертва, як це несправедливо, тому що ти попадеш у нескінченний паттерн невдахи. А коли ви повертаєтеся з дому, ти кажеш, а я б йому ось так, а я б йому ось так, а я би так поступив. Ви, мабуть, всі так робите. А професіонали роблять по-іншому. І я з тобою поділилася механікою. Пробуй, далі будуть інші ідеї, далі будуть інші рішення. І взагалі це класно те, що я тобі даю. Але я би хотіла, щоб ти підготував себе до великої програми, тому що ці знання – це нитки, з якої шиється твоя нова свита, твоє нове майбутнє. І щоб воно получилося, потрібні різні компоненти. Тому все попереду у нас з тобою. Пробуй, тестуй, напиши свої коментарі, як тебе виходить, що ти думаєш на рахунок цього. І до зустрічі з тобою у наступних відео. І також у моєму кабінеті на особистому прийомі. До зустрічі!